Всім доброго дня. Відбувається чергове засідання постійної комісії етики, правопорядку, регламенту. Присутні члени комісії Дзерен, Лучків, Шеремета. Запрошені Якимів Наталя і та керівник ка пе Дрогобич водоканал Шагала Роман. На порядку денному є два питання: про затвердження положення управління інвестицій, економіки, розвитку виконавчого комітету і е, про затвердження нової редакції статуту ка пе Дрогобичводоканал. Е, ще є якісь доповнення до порядку денного?
Не.
Хто за те, щоб прийняти порядок денний? Одноголосно. Лучків за, Шеремета за, Дзерен за. Е, давайте розпочнемо тоді про затвердження нової редакції статуту ка пе Дрогобичводоканалу. Запрошений керівник комунального підприємства Шагала. Які там у вас зміни?
Добрий день, шановні колеги. Ми на позачерговій сесії приймали з вами рішення про поповнення статутного капіталу підприємства на сім мільйонів у розмірі сім мільйонів гривень. Тепер коригуємо наш, е, цю суму у статуті нашого підприємства, щоб вона була відображена. Тому виносимо нову редакцію статуту з коригуванням семи мільйонів гривень, яка виділена на оплату електроенергії і кредиту Мінфіну.
Інших змін ніяких немає.
Немає.
В когось є якісь запитання?
Немає запитань.
Немає. Хто за те, щоб рекомендувати Раді дане проект рішення?
Дякую.
Одноголосно, Дзерен за, Лучків за, Шеремета за.
До побачення.
До побачення. Переходимо до розгляду другого питання. Запрошується доповідача Якимів Наталію.
Доброго дня, шановні члени депутатської комісії. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження положення управління інвестицій та економічного розвитку виконавчого комітету. У вересні місяці, якщо не помиляюся, шістнадцятого вересня було прийнято на сесії про реорганізацію нашого управління. Спочатку воно у нас складалося, називалося так само управління інвестицій та економічного розвитку, але складалося із двох секторів та начальника управління. На останній сесії нам додали ще одну людину і утворили ще один відділ, який називається Відділ міжнародного співробітництва та енергоменеджменту управління інвестицій, і один із секторів перейменували на відділ. Тобто тепер у нас буде структура управління в наступному вигляді: начальник управління, відділ економічного розвитку та інвестицій, відділ міжнародного співробітництва та енергоменеджменту та сектор економічних ресурсів та А П К. Відповідно, ми вносимо зміни у тій частині у положенні до управління інвестицій. Верніше, не вносимо зміни, а щоб не було зміни на зміни, ми це все, що було, ми його вважаємо його, що він припинив свою чинність і затверджуємо в новому положенні.
І нове положення затверджуємо про відділ міжнародного співробітництва, якого не було.
Ну, є ще якісь запитання?
Немає.
Нема.
Немає питань. Е, Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення Раді? Е, Лучків за, Шеремета за, Дзерен за, одноголосно. Е, Ще у вас є якісь запитання?
Дякую.
Нема.
Питання?
Порядок денний вичерпаний.
Порядок, все, порядок, може, різно.
Підписати за і надам пізніше до Лесі Євгенівни або на міського голови.
Добре. Все, тоді дякую за роботу.
Дякую.
Дякую.